Навіть віршем, боюсь навіть віршем згадати про тебе. Об свої ж таки ноги зашпортуюсь, як об паліччя. О, якщо ти є справді любов, прокричу: прихили мені небо. І тої ж миті червона китайка небес накриває обличчя. Вечорове цякання дзвінка. Перестуджений зумер цепенить із порожньої рурки, як пасока з хворого вуха. Хтось уже написав був до мене не так то й розумно: це в'язниця для духа. Ні. В'язниця для мухи, котра б'ється, палаючий живчик, у липких і солодких тенетах, де все менше є солоду і менше є сили у брамки, і все менше довіри Ронсару, отому сонету, де про спізнене світло із хаосу. Кожного ранку прокидаюсь, як лобом свідомість, от тебе усе ще нічого. Сиром'ятний туман накопичують дворики тюрем. Там хтось ходить в тумані і брязка ключами, і човга. Надто довга ця осінь, і мука моя в ній задовга. І на кожну любов забагато літератури. В ту майстерню, мансарду по дошках пелюжних, немов неможливість ось зараз штовхнуть старосвітські обковані двері, за якими у грубці вогонь, як голодна любов пожирає себе й гоготить, вимагаючи дров, рівнозначна недопуску к святощам древніх містерій. В ту майстерню, мансарду, де буду Ліліт, Астарот, де стовпом полум'яним здійметься жага розповита і жорсткувато, як в пластиці пінзеля, і чутко закроєний рот проговорить у мене усе, чого хочу от світу. Ох, це більше, ніж пристрасть. Послушно, догорі, закоти білі очі в морозі екстазу. Ти й сам, либонь, знаєш, здоровий. Твоє місто, і замок, і річка в тумані, і ти. Все належить до мене за правом рождіння і крови. Жодна відстань не вдержить, і жодне зітхання земне з міста в місто, як в груди з грудей на вітрах не схолоне. Як ти міг, як ти смів, як зумів відпустити мене в те, що мало б свободою стати, а стало полоном?
Любий друже, все вище написане викресли. Просто <clears throat> щось мій розум зачучварів без тебе і запаршивів. Я колись написала, що жінка – це острів, півострів, набагато точніше б сказати. Вузький перешийок, поцілункова сув'язь, що лучить мене з континентом, де пульсує життя, і джеркотить крізь гортань, мов у дзбанок, аметистово-світне вино, щоб потому розлитись на ленто симфонічною повінню. Жодна з моїх забаганок не була ще така дорога, як теперішня – бути з тобою. Срібний дріб'язок спогадів знай начищаю, шиза нумізмата. Якщо це називають любов'ю, то багато чого ще належиться переназвати. Що ж, займемося й цим на своєму майбутнім надгробку, заповняючи чимось тире, що як прочерк з'єднає дві дати. Надто довга ця осінь, і надто життя в нас коротке. Забагато дано, а замало встигаєм віддати.